Доброго дня! Всіх рад бачити на каналі. Так, ну що, все. Період свиней завершився. Все будемо вирізати. Позаймалися, як то кажуть, і хватить. Все це діло реалізовуємо, все продаємо. Так, для замовлення продукції долучайтесь до групи нашої Viber, спостерігайте, ми періодично виставляємо наявну продукцію. Також, кому цікаво, пишіть нам, мені на Viber або дружині. Да? Відправляємо як по Україні, так і по Європі, без питань. Що ми відправляємо? Можемо відправити тушонку, м'ясо, сало, підчеревини, там, копченості, колбаса, все. Все своє, домашнє, все дійсно гарне і смачне. Останній раз ми навіть відправили у Ірландію м'ясо. Що я зробив? Я зробив їм фактично шашлик, завакумував і відправив. І все чудово дійшло, все без питань. Тому, хто вже, як то кажуть, заскучав за дійсно домашньою продукцією, звертайтеся. Ну, поїхали далі. Так, що ми маємо? Будемо різати завтра ось таку свинку. Дана свинка — це ландрас плюс п'єтрен. Виход м'яса по максимуму, підчеревина супер м'ясна, салко тоненьке, гарно впечене. Тому, кому необхідно, звертайтесь без питань, все це діло відправимо, зробимо. Щось там закоптим, буде колбаска зараз якраз в процесі і буде тушонка. Паштет теж, все робиться. От такі справи. Зараз пройдемо по сараю, покажу, що будемо вирізати. Так, що ми маємо? Є ось наші ось поросятка. Це з-під контура. Зараз зерничко є, ми їх максимально підтягнемо і максимально швидко все в діло виріжемо. І все. Так, є ось у нас. Цих попідтягуємо. Тут трішки є. Так. Тут підріжемо. І ось красавчики. Отут, можливо, хто собі захоче, це виходить ландрас, свинка наша. Була покрита дюрком данської генетики. Хто, можливо, хоче собі на свиноматок, бо в мене в планах було собі залишити. Але ситуація так змінюється, все це, що виводимо все повністю, тому Тому кому потрібні будуть свинки, можна буде відібрати з оцих свинок і, відповідно, придбаєте. Так, от такі поросятка. І тут ми там свиноматка привела, ну, докормимо їх і знову ж таки все це діло виріжеться. Тут, звісно, ці потужні. Кому рекомендую брати спермодозу кантарів і покривати своїх свиноматок. На виході матимете дуже гарний, потужний свиней з гарним потенціалом росту, які гарно будуть набирати вагу і будуть мати гарний товарний вихід, особливо м'ясо. Так. Так, і ще, яка була ось недавно проблема по кормах. Не було висівки, тому що мало гарної пшениці, з якої її можна зробити. Так, а ще більша проблема була із моєю любимою сиродавленою макухою першого віджиму, соняшникова. Це було, звісно, капець. Але ось трішки взяли, ще ось дозамовимо і підзатаримося, щоб уже ж докормити свиней. Ось дивіться, бачите? Дуже гарна макуха. І запах, і взагалі поєднані з горохом дають дуже гарний результат для відгодівлі свиней. Так, друзі, трішки сьогодні у нас такий легенький дощик пройшов. Ну, фактично, як, знаєте, прибив пилюку. Дуже в нас ще польових робіт ніхто не проводить. Виходить, ну, всі такі, знаєте, здійснюють підготовчі моменти, підготовчі етапи. Зараз хочу вас спитати, чи вистачить мені оце зерна докормити свиней. Зараз вам покажу. Так, є ось кукурузка трохи. Ну, як тут трохи? Декілька тонн це точно тут є, я думаю. Як думаєте, скільки це оце тут хоч тонн? Хто його знає? Хто зрозуміє, напишіть в коментарі. Цікаво. Так, пішли далі. Так. Зараз всі так активно в нашому, як то кажуть, регіоні проводять підготовку до виїзду в поле, до закриття вологи. Ну, нібито на ці 3 дня стоять дощі, дай Бог. Ну, які вони будуть, самі розумієте. Але краще хоч якийсь, ніж взагалі його відсутність. Тому будемо надіятись і вірити, і молитись, як то кажуть, да, що Дощик прийде на нашу землю і, як би мовити, врятує нас. Тому що якщо буде продовжуватися така ситуація, то дуже будуть такі урожаї сумнівні. Зараз вам покажу. Так, це ми вже посадили картоплю. Це картоплю ми, як завжди, садимо пораньше, під агроволокно, чисто щоб малим була свіженька. Ну і самим, відповідно, трохи, як би мовити, з'їсти, щоб було. Так. Так, друзі, зараз вам хочу показати, скільки в мене ще тут зерничка залишилось. Напишіть в коментарях, хоч вистачить оце докормити свиней чи ні. І горох ще є. Так. От такі справи. Ну, гороху трохи є, бачите, там ячмень, тут пшеничні відходи. В принципі, щось та й є, як то кажуть. Я думаю, хватить, але все ж таки, як ви гадаєте, чи вистачить цього зерна, чи ні? Непогано, я вам скажу, це пшеничними відходами кормить, оце в склад завіз і, ну, бомба. Та й взагалі отаке приміщення, я вам скажу, дуже зручно за свій період, що я займався свиньми, натягався цих мішків скільки, що просто. То я вам скажу, якщо є можливість, збудуйте якесь такий, ну, не обов'язково саме такий склад, а який там вам потрібний, який вам необхідний, згідно ваших там можливостей, да? Ну, склад є склад. В склад ви заїхали, завезли зерничко своє, і у вас воно лежить. І, наприклад, якщо, як я робив, будете практикувати це робити по сезону, затарилися і все, і у вас питань немає по наявністю зерна, тому що ціна на зерно, ну, ви самі розумієте, космос. Але в наступних відео я розповів, що буде далі. І розповім, знаєте, що ціна на зерно, вона нижчою і не може бути. І в деяких моментах вона явно не відповідає затратній частині для його вирощення. Я вже не говорю про те, які ризики, щоб його довести кудись здати, скласти десь. Ну, от ці всі нюанси. Але це ми в наступних відео поговоримо. На даному етапі на свинарстві ставимо хрест. Ну, якось так. Не забувайте підписуватися, писати коментарі.
Всім всього найкращого, погнали далі.